Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Стів Віткофф, спеціальний представник Дональда Трампа із питань України, взагалі-то із питань Близького Сходу, але зараз фактично він опікується якраз україно-російською тематикою. Так от, він фактично дав інтерв'ю, зокрема телеканалу Сі Ен Ен американському, де заявив про те, що дзвінок між Путіним і Трампом очікується уже наступного тижня, тобто фактично із понеділка. І так само додав, що контакти між українською та американською делегацією, а також між американською та російською теж відбудуться на наступному тижні. Мова йде про додаткові зустрічі. Давайте послухаємо детальніше.
Подивіться, перед цим візитом був ще один, а перед тим візитом обидві сторони були на відстані багатьох миль одна від одної там, де вони були.
Look, that before this visit, there was another visit, and before that visit, the two sides were uh, miles apart in, uh, in where they were. The two sides are today a lot closer.
Сьогодні ці дві сторони набагато ближчі.
We have some really positive results coming out of Saudi Arabia, discussions led by our National Security Advisor, Mike Waltz, and Secretary of State Marco Rubio.
Ми отримали дійсно позитивні результати з Саудівської Аравії, дискусії під керівництвом нашого радника з національної безпеки Майка Уолтса та нашого держсекретаря Марко Рубіо.
I describe my conversation with uh, President Putin as, um, as equally uh, positive.
Тому я описую свою розмову з президентом Путіним як не менш позитивну. Отже, обидві сторони звузили різницю між ними, і тепер ми сидимо за столом.
So the two sides have narrowed the differences between them, and now we're sitting at the table.
Я вчора весь день був з президентом, сьогодні буду з ним.
Uh, I was with the president all day yesterday. I'll be with him today. We're sitting with him discussing how to, how to narrow it even further.
Ми сидимо з ним і обговорюємо, як ще більше звузити це.
That's how I would describe it.
Саме так я б це описав.
Ну, він фактично в такий спосіб, власне, і прокомунікував із американськими журналістами, з американським суспільством Стів Віткофф свої перемовини із російським диктатором. І загалом він заявив, що в ході цих обговорень Путін начебто приймає філософію Дональда Трампа. Ну тут, знаєте, головне, аби не навпаки, аби, зрештою, Трамп не приймав філософію Путіна щодо російсько-української війни. Віткофф повторив фактично слова напередодні Трампа про те, що Путін, мовляв, хоче бачити кінець, власне, цієї війни. Також він додав, що зустріч з Путіним була результативною і тривала протягом трьох-чотирьох годин. Віткофф назвав цю розмову позитивною. Разом з тим, Трамп спростував заяви про довге очікування Віткоффа на зустрічі з Путіним. Я нагадаю, що напередодні така інформація з'явилася в засобах масової інформації. Так от, американський президент Трамп заявив, що його спецпосланник не чекав на зустріч із кремлівським диктатором кілька годин. Про таке Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social напередодні. І, зокрема, коментуючи такі заяви, він заявив, що, цитую, фейкові, мовляв, новини, як завжди, взялися за справу. Він розповів, що напередодні прочитав у медіа, що Путін примусив, цитую, мого Високопоставленого і високоповажного посла та спеціального посланника Стіва Віткоффа чекати понад дев'ять годин, хоча насправді очікування взагалі не було. Інші зустрічі з іншими представниками Росії відбулися і, очевидно, вони зайняли певний час, але були дуже продуктивними, написав Трамп. За його словами, ці зустрічі дали дуже гарні сигнали. Ну і підсумовуючи, Трамп в кінці додав в дуже грубій формі, цитую, знову ж таки, не було жодного дев'ятигодинного очікування чи взагалі будь-якого очікування. Єдина причина, чому вони, мається на увазі медіа, вигадали цю історію, це спробувати принизити, тому що вони, знову ж таки, це цитата, хворі дегенерати, які повинні вже почати правильно повідомляти новини, написав Трамп. Я нагадаю, що напередодні видання Sky News написало, що Віткофф не був одразу прийнятий у Кремлі під час його нещодавнього очікування. Медіа стверджувало, що Путін у цей час був зайнятий розмовою із самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком і фактично через це змусив Віткоффа вісім годин прочекати на цю, так би мовити, аудієнцію. Ну, зрештою, ми не вперше чуємо, коли Дональд Трамп все те, що йому не подобається, називає фейковими новинами. Стів Віткофф, який сьогодні спілкувався із представниками засобів масової інформації, також озвучив нову дату завершення війни, каже про те, що Трамп вважає, мовляв, це можна зробити уже за кілька тижнів. Знову ж таки, нам залишається лише стежити. Час показує, що відбувається насправді. Ми можемо лише пригадати ряд заяв і е, таких часових термінів, які давав Дональд Трамп сам собі на закінчення російської агресії проти України. Зрештою, ні двадцять чотири години, ні сорок вісім годин, ні навіть перший місяць вони вже себе не виправдали. Тому будемо е, дивитися далі. Я нагадаю, що звучали дати і до Пасхи, і в перших шість місяців, і вже навіть в перший рік.
Заява сенатора Ліндсі Грема, яку зараз тиражують у всіх телеграм-каналах, про те, що якщо Путін маніпулює Трампом, він про це пошкодує. Е, ну, тут по-різному, знаєте, переклад є, е, але, в принципі, концепція така, що якщо Путін е, маніпулює Трампом, то він про це пошкодує. Але тут е, Ліндсі Грему за весь час його роботи потрібно було б, напевно, зрозуміти, що е, тут не кажеться е, так, що якщо Путін, Путін точно маніпулює. І от якщо ми так будемо говорити, то це вже логіку достатньо серйозно змінює. Путін не якщо маніпулює, Путін точно маніпулює. І от що ви тоді будете робити, коли це все вскриється абсолютно точно? Ну, вони, мабуть, сподіваються, що Путін, який вийшов з найкращими побажаннями, господин Трамп, господин Трамп це постійно казав, що він начебто Трампа поважає, ну і не кине ж його при першій ліпшій можливості. А, ну, <laughs> Трампу доведеться це перевірити. А Путін, ну, він такий, так, він точно розуміє мову сили. Але питання ось в чому, що Сполучені Штати всерйоз ще нічого не починали. І якщо б почали, якщо б дали нам змогу бити по тим об'єктам, які точно е, знаходяться на такій відстані, до яких ми точно не, дос, не достанемо, а вони нам допоможуть. Якщо б вони надали повний спектр того озброєння, яке нам потрібно, це б, звісно, точно показало Путіну оцей принцип, що мова з позиції сили. Сполучені Штати дуже цього не хочуть, дуже не хочуть ескалації. Трамп от постійно каже, що потрібно домовитися, потрібно Путіна якось повернути в цей світ, зберегти йому обличчя. Е, ні, не потрібно, бо це заохочення. А питання заохочення диктатора ми вже з вами проходили не один раз в своїй історії. <clears throat> Таких прикладів насправді існує дуже-дуже багато. І якщо, якщо навіть Трампу вдасться вирішити питання е, з сьогодні на завтра, то у нас з вами постає питання, а що буде з завтра на післязавтра? Е, чи знову не злетить він з катушок, не зійде з розуму і не повторить все те, що він зробив? Е, це дійсно актуальне питання. І саме з цим питанням, вочевидь, ми звертаємося до американців, до цієї делегації, до цього переговорного процесу, що стало, в принципі, великим каменем спотикання в Білому домі. Ми бачили весь цей скандал, тому що з боку України абсолютно логічне питання. Окей, навіть якщо ми погоджуємося на те, що ви нам пропонуєте, які ви даєте гарантії, що все це не виявиться великим просто кидком, якимось зливом? Ви повинні дати щось конкретне. От так ставиться питання. Ну, американцям дуже не сподобає, не подобаються ці питання, вони не дуже хочуть на них відповідати. Але, що приємно, дійсно ми з вами побачили дуже багато підтримки з боку е- звичайних американців, які записали, ну, просто нереальну купу відео підтримки е- нас і засудження Трампа і Венса. Ми з вами, до речі, дивилися і ток-шоу, які просто максимально вірусно підхопили цю тему, висміювали Трампа і, можливо, показали, що частина тих виборців, які тебе обирали, вони підтримують Україну. А якщо ти не поділяєш думки своїх виборців, ну, то, напевно, довго тобі нормально не протриматися.
Коливання будуть. А коливання для політика, ну, можна пережити, а можна і не пережити. Я нагадаю, що в Сполучених Штатах кожен другий може мати зброю в руках абсолютно легально. І це трошки інша демократія. Тому Трампу потрібно це враховувати, тому що коливання, умовно кажучи, без зброї в руках і коливання зі зброєю в руках від виборців, це буде така історія не дуже, м'яко кажучи, приємна. А весь негатив, він так чи інакше накопичується. Не буває так, що просто щось зробив і нічого, все просто так пройшло. Накопичується негатив, виходить, і якщо вийде, так би мовити, максимально поганим чином для Трампа, то це буде катастрофічно. Ну, я думаю, що аналітичні центри, розумні, великі американські аналітичні центри повинні пояснювати цю соціологію.
Дональд Трамп відчуває, що Путін хоче домовитися, із Р Ф йдуть непогані сигнали. І Трамп ухилився від відповіді на питання, що буде, якщо Росія відмовиться припиняти бойові дії. Більше інформації про переговори президент США пообіцяв оприлюднити в понеділок. А ще він, виявляється, несерйозно говорив про завершення війни за двадцять чотири години.
Не хочу говорити, чи розмовляв я з Путіним особисто в останні дні або години, але ми ведемо справи з ним, і я думаю, це все йде досить добре. Це дуже складна ситуація, це кривава, жахлива війна. Ви знаєте, у нас є домовленість про припинення вогню з українською групою, і ми намагаємося зробити це з Росією теж. І я думаю, до цього моменту все йде добре. Ми дізнаємося трохи більше в понеділок, і я сподіваюся, це буде добре. Коли я сказав, що врегулюю цю війну за двадцять чотири години, я був трохи саркастичний, коли говорив про це. Що я мав на увазі насправді? Я хочу це врегулювати, і я думаю, у мене це вийде. Який план, якщо Путін не погодиться на припинення вогню? Погані новини для світу цього, тому що багато людей помирає, але я думаю, він погодиться. Я дійсно так думаю. Я знаю його досить добре, я думаю, що він погодиться.
По факту Путін зараз іде проти Трампа, відкидаючи пропозицію про тридцятиденну тишу. Про це президент України заявив журналістам, пояснивши спроби Кремля затягнути наразі припинення бойових дій.
Тепер вони будуть розказувати то про контроль, то ще про щось. А безумовно, я про це вже говорив, що якщо б ми а, говорили тільки про тишу на морі, вони би казали, а чому тільки на морі, якщо тиша, то всюди. Якщо б ми говорили на морі і в небі, вони б казали, в небі це вони розраховують тільки на безпеку для своєї енергосистеми. Тобто ми а, зменшували всі ці можливості для, а, ну, для просто красномовства Путіна і його оточення, яке дійсно не хоче закінчення війни. Тобто я вважаю, що на сьогодні звужен цей коридор, і ми готові на безумовний ceasefire на тридцять діб, який запропонувала американська сторона.
І тому, якщо русські не погоджуються, значить, вони не погоджуються не з нашою пропозицією, а не погоджуються конкретно з пропозицією президента Трампа. Тому що наші всі напрацювання сформулювали в кінці кінців американці. І це їх чітка позиція. А вони, команда, яка була на перемовинах в Саудівській Аравії, є представниками позиції президента Трампа. І тому це Путін не погоджується сьогодні на те, що запропонував Трамп Україні і Росії. І я вважаю, що це просто, ну, знаходити позицію, щоб не йти до закінчення війни.
Я нагадаю, що Путін погодився на тимчасове припинення бойових дій, але, як завжди, багато але.
Ми погоджуємося з пропозиціями щодо припинення бойових дій, але ми вважаємо, що це припинення має бути таким, що веде до довгострокового миру та усуває корінні причини кризи. Тепер про готовність України до припинення бойових дій. Знаєте, зустріч американців, зустріч українців у Саудівській Аравії – це може виглядати так, ніби українська сторона ухвалює рішення під американським тиском. Власне, я абсолютно переконаний, що українська сторона мала б просити про це в американців найтерміновіше, виходячи з ситуації, яка складається тут, на землі.
Помітно, що за дві хвилини до Ушаков заявив, що тимчасове перемир'я ідея погана і її в Кремлі зовсім не підтримують.
Це ніщо інше, як тимчасовий перепочинок для українських військових, не більше того, і ми вважаємо, що наша мета – це довгострокове мирне врегулювання, і ми до цього прагнемо. Мирне врегулювання, яке враховує законні інтереси нашої країни. Наша стурбованість добре відома. Це якісь кроки, які імітують мирні дії. Мені здається, що в цій ситуації вони нікому не потрібні.
Далі, друзі, щоб вас не втомлювати, я розповім, що в подальшій промові Путіна пішли відсилки на його подорож на Курщину або де там натягнули маскувальні сітки. І там він дізнався, мовляв, що все під повним контролем Росії, і, мовляв, усіх вже перемогли, і сам Путін сильно-сильно переміг Україну, в яку вторгся, ну і так далі.
Все під нашим повним вогневим контролем, техніка повністю кинута, вивести її неможливо, вона там і залишиться, це вже гарантовано. А якщо найближчими днями буде фізичне блокування, то вибратися взагалі ніхто не зможе. Буде всього два шляхи – здатися в полон або загинути. І в цих умовах, мені здається, було б дуже добре, щоб українська сторона досягла перемир'я, хоча б на тридцять днів, і ми за це. Але є нюанси. Перше, що ми збираємося зробити з ділянкою, з цим вклиненням в Курській області? Якщо ми зупинимо бойові дії на тридцять днів, що це означатиме? Що всі, хто там є, вийдуть без бою? Чи варто випускати їх звідти після того, як вони вчинили чимало злочинів проти мирного населення?
Як це буде, незрозуміло, і як вирішуватимуться інші питання по всій лінії зіткнення, а це майже дві тисячі кілометрів, а там, як відомо, російські війська просуваються практично на всіх ділянках бойового зіткнення, і там теж створюються умови для того, щоб ми блокували цілі досить великі підрозділи. Отже, як будуть використані ці тридцять днів? Для того, щоб в Україні тривала примусова мобілізація, щоб туди доставлялася зброя, щоб навчалися новомобілізовані підрозділи або нічого з цього не було зроблено, то постає питання, як будуть вирішуватися питання контролю і верифікації, як нам і як буде гарантовано, що нічого подібного не станеться, як буде організований контроль. Сподіваюся, що всі це розуміють на рівні здорового глузду, це все серйозні питання. Отже, хто віддасть наказ про припинення бойових дій, хто буде визначати, де і хто порушив можливу домовленість про припинення вогню на дві тисячі кілометрів, і тоді хто кого звинуватить. Тому сама ідея правильна, і ми, безумовно, її підтримуємо, але є питання, які нам потрібно обговорити.
Коротко про те, що прозвучало і що я почула. Росія збирається порушувати тишу, бо це ніхто не відстежить. І звинувачувати в цьому будуть Україну. Це між рядками вже зараз, каже Путін. Про те, що ми також повинні будемо відпускати з поля свого зору окупантів, не йдеться, адже Путін впевнений, що потрібно продовжувати тиск на фронті на українські території, адже його експансія – це окей. Крім того, Р Ф переозброюватися і мобілізуватися можна, а Україні, бачите, ні. І попри санкції, Росія продовжуватиме курс на технологічний суверенітет незалежно від відносин зі США.
Підміна і все, що з цим пов'язано, з незаконними обмеженнями, які називаються санкціями і так далі. Ну, по-перше, наші так звані партнери зробили нам хороше щеплення, щеплення незалежності і суверенітету.
Стів Віткофф, який є спецпосланцем фактично Трампа, ну вже давайте говорити по факту, <laughs> в справах Росії, він після своєї зустрічі з російським диктатором Путіним заявив про те, що вона пройшла позитивно, тривала три-чотири години, і ось тепер уже Трамп має поговорити з Путіним, а також мають зустрітися американська та українська делегація, також американська та російська делегація для подальших переговорів. А ми розуміємо, що після переговорів у Джидді і спілкування від Віткоффа у Москві, тепер фактично, ну, м'яч має бути на полі американців. І саме від американської сторони ми повинні а, почути е, результати переговорів із росіянами. І чи згодна, зрештою, Росія на те перемир'я, про яке було домовлено у Джидді, або які нові умови висуваються. То як ви вважаєте, чи дійсно Путін фактично підтримує філософію Трампа, про що говорить Віткофф нині? Чи, можливо, навпаки, є небезпеки того, що Трамп може підтримати філософію Путіна?
Дивним чином Ми говоримо про те, що м'яч на поле Трампа, а Трамп і Віткофф, і Волц, і Рубіо говорять про те, що м'яч на полі Путіна. По-друге, ми говоримо про безумовне, безумовне припинення, тобто припинення вогню, так? Це американський план, говорить українська влада, тому що ми пропонували разом з нашими європейськими партнерами, Кіром Стармером і Макроном, про так зване перемир'я на суші і повітрі. Американці запропонували саме таку формулу. Ми йдемо на безумовне, а Путін буде пропонувати умови. Тобто, коли Віткофф вислуховує там Путіна, і я відповідаю на ваше запитання, там, філософію Путіна, то Путін же не відмовився від жодної максималістської цілі, зверніть увагу.
Угу.
І зверніть увагу, скільки вже червоних ліній, які недавно були окреслені не тільки українською владою, а й нами, громадянами України. Подивіться на опитування, запитайте рік тому про те, що ми говоримо зараз, і ви отримали би зовсім інші результати. Пам'ятаєте, коли знімали головкома Залужного, він написав, що треба там заморозити на цей момент лінію фронту. Дуже важко говорити про те, що може бути якийсь там прорив, ми маємо все забетонувати, за, значить, замінувати і робити контратаки, робити, значить, перемілювати ворога. А Зеленський тоді говорив про те, що ми маємо звільнити, і ми звільнимо ще одне велике місто. І зверніть увагу, де була тоді лінія зіткнення, де вона сьогодні. Тому наші лінії чомусь стиралися, от, а Росія, вона залишається на своїх лініях. Тобто зараз навіть те, що я читаю і слухаю від української офіційної делегації і від тих, хто офіційно озвучує наші червоні лінії, йдеться про те, що ми не дамо їм додаткових територій. Тобто Путін наполягає, що всі області, які він записав в Конституції, мають бути російськими. Досі наполягає. А ми вже говоримо про те, що ми не дає, не даємо додаткових, тобто передбачається, що вони щось там нам будуть, значить, ще й вимагати, щоб ми ще їм додали в результаті перемовин. Тобто такі умови. Путін буде говорити, значить, у нас в Конституції це записано, ви видавайте, і тоді, можливо, ми припинимо війну. Тобто він буде висувати умову тоді, коли йому американська сторона і український, е, значить, українська влада і наші партнери в Європі сказали щодо безумовно. Тобто навіть в термінах умови і безумовних ми бачимо, що Путін розглядає такого роду безумовне припинення з його боку військових дій як те, що буде після виконання його умов. І Віткофф далі вислуховує такого роду речі, а потім приїжджає і говорить це, значить, Трампові. Тому Трамп тут в даному випадку є тією людиною, яка не хоче чути нічого, що не співпадає з його баченням, що він найвеличніший. Ми бачимо, що, наприклад, російська сторона практично диктує умови, хто буде з американської сторони переговорником з боку Росії, тому Кіт Келлог Офіційно був, значить, офіційним представником Трампа, сказано Трампом, безпосередньо Трампом, вже тепер він не може говорити C N N, там, значить, це там фейкові новини.
Угу.
Сам Трамп сказав, що Кіт Келлог буде моїм представником щодо е, російсько-української війни. Росіяни сказали, ми не будемо його висувати, і він змінив людину е, в, в своїй делегації щодо перемовин з Путіним. Хіба це не є нонсенсом? Потім він виправдовується про те, що там, значить, е, Віткофф, нібито він, значить, не був в приймальні, там довго там його там не, не приймали і таке інше. Той самий Трамп розповідав, пам'ятаєте, що міністр фінансів Бессент, коли він прилітав в Україну стосовно перший раз цієї, першу редакцію цієї так званої угоди щодо рідкісних копалин, сказав, що його тут не, він там чекав, його, значить, про це ніхто не говорив, що його там не приймали, він там чекав, хоча цього не відбулося.
Так, так.
Там це відбулося, про це всі говорять. А Трамп виправдовується. Американська розвідка говорить про те, що Путін вважає Трампа як людина, яка не має базових цінностей, а е, діє, значить, по договорах слабкою людиною. Бо якщо ти думаєш тільки про інтереси, тобі можна нав'язувати ті умови, якщо ти не маєш принципів. Але ж Тулсі Габбард, керівниця національної розвідки, не скаже Трампові те, що Трамп не хоче почути. Е, таким чином він підбирав людей, щоб останнім дізнатися, що його зневажають або не поважають. Ну, він останнім дізнається про це. Що буде діяти потім, це інше питання. Але зараз поки що ми бачимо, що Путін говорить про те, що з одного боку, безумовне, з боку американців і українців припинення війни стає залежним від виконання Путіним його умов. Ну, він так буде діяти і далі, тому що поки що я не бачу, що політика, скажімо, висування йому пропозицій щодо поступок України або там європейських країн-партнерів має мотивувати Путіна для того, щоб він змінював свою точку зору. Ну, я не бачу, яким чином пряником можна примусити, вибачте, упрямого осла, щоб він, значить, щось там не робив те, що йому дозволяють. Ну, не буде Путін йти на ті речі, які він не погоджуватися, якщо його будуть мотивувати, ну, а що тобі ще допомогти, а що тобі ще зробити, а що тобі ще там, значить, поступитися. Я не побачив такого роду тиску, я про це попереджав, що наші глядачі згадають наші ефіри, що практично Трамп підіграє Путіну, і це точно не мотивує Путіна, і ще раз наголошую, не тільки Путіна виконувати ті самі, ну, з певною мірою, якісь там зовні нібито зобов'язання, домовленості тим, з тим самим Трампом. Нагадаю, про що йдеться. Якщо Трамп хоче, значить, з-під впливу Китая прибрати Росію, це чує Сі Цзіньпін, бачить успішну практику Путіна диктувати і ну, практично проводить, наприклад, спільні навчання з Росією, показові, жестові спільні навчання з Росією в територіальних водах Ірану.
Якщо Трамп просить Путіна допомогти про ядерній угоді з Іраном, то той самий Іран, бачачи, як робить Путін, бачить, як Трамп йому поступається, бачить, як Трамп виправдовує свою слабку політику тим, що, значить, це засоби масової інформації неправильно доводять. Якщо він недавно погоджувався і говорив, значить, устами Пезешкіяна, президента Ірану, що він готовий говорити про США із європейцями про ядерну угоду, тепер Хаменеї, оцей духовний лідер Ірану, так званий, тобто практично правитель Ірану, каже, на жодні домовленості ми не будемо йти, тому що ми не піддаємося тискові. Тобто, певною мірою такого роду політика щодо умиротворення пряниками, вона призводить до того, що тепер прянику вимагатимуть всі, а кнута ніхто не буде боятися.